Ми перебуваємо у концертній залі Одеської філармонії, яка була пошкоджена внаслідок російської атаки двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, проте вже відновила свою роботу і приймає глядачів. Сьогодні ми поспілкуємося з генеральним директором Львівської філармонії, народним артистом України Володимиром Сивохіпом, а також солісткою Львівської філармонії, піаністкою Віоліною Петриченко. Пане Володимире, вітаємо вас в Одесі.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про концерт, який відбудеться в Одеській філармонії, і чим, власне, будете дивувати одеського глядача.
Ну, в першу чергу хочу сказати, нам надзвичайно приємно тут бути. Ми мали бути ще місяць назад, практично солістки вже сиділи в поїзді до Одеси, і стався цей жахливий приліт, і вже з новин ми зрозуміли, що концерту не буде, його треба переносити. І ось пройшов місяць, ми раді, що філармонія є, наскільки можливо, відновила свій ресурс. І ми тут працюємо з Одеським національним філармонійним оркестром. І вже завтра, в п'ятницю, ввечері будемо презентувати, я вважаю, надзвичайно цікаву програму. Це практично буде вечір прем'єр. Ми будемо презентувати два українські фортепіанні концерти Василя Барвінського та Віктора Косенка, також українську сюїту Миколи Колесси і симфонічну баладу Гражина Бориса Лятошинського. Це практично ось така українська класика двадцятого сторіччя.
Відомо, що ви гастролюєте і за кордоном, і цікаво з вашого досвіду почути, як зарубіжна аудиторія сприймає українські колективи, українські ось твори, які лунають зі сцени.
Ну, як наш колектив, зрештою, як багато українських колективів, ми ж насправді багато гастролюємо і нас сприймають довше. Добре, зараз сприймають краще, довше, може через те, що війна, більше інтерес до нас. І, власне, ці сумні події дають нам можливість більше грати української музики. І її сприйняття також є дуже на належному рівні, тобто ми не є аж такі невідомі, аж такі загадкові. В першу чергу ми є цікаві і самобутні.
А якщо ще говорити про рівень е, виконання українських митців на світовій арені, як ми виглядаємо?
Ну, дивіться, я б не казав, що є там якийсь європейський рівень, є якийсь там східноєвропейський чи західний. Це є професійний рівень, тобто музиканти насправді дуже довго вчаться. І коли вони доростають до якогось статусу, ну, скажімо, Одеський національний оркестр. Ми приїхали зі Львова, я представляю і солістка Львівську національну філармонію. Насправді ми є високостатусні колективи, високостатусні виконавці, і тому за рівень тут говорити не приходиться. Це є, звичайно, високий рівень, і наші постійні гастролі в Європі, і не тільки в Європі, і у Сполучених Штатах, це кожен раз підкреслюють.
Ви зазначили, що ви є генеральним директором Львівської національної філармонії. Як війна вплинула на вашу роботу і, власне, чи є зараз певний брак кваліфікованих музикантів?
Практично ми з перших тижнів відновили нашу роботу. Це були YouTube-трансляції, це були прямі стріми, коли ще зал був порожній, ми не могли запрошувати глядачів. Але колективи всі збереглись. Якщо виїхало кілька одиниць, то це не відобразилось на нашій роботі. Звичайно, були призвані кілька хлопців в лави української армії, вони є на охороні. Зараз один вже повертається, на жаль, був поранений, і навіть рука його травмована, і навіть є така історія, що ми спеціально виготовляємо новий фагот для цього артиста, який повертається в наш стрій.
А як його звати?
Називається він Андрій Мелета.
Скажіть, будь ласка, чи були виступи, чи довелося вам гастролювати десь у прифронтових містах, можливо, для військових виступали?
Так, наші менші форми, звичайно, не симфонічний оркестр, але менші колективи, менші камерні оркестри доволі часто виїжджають якнайближче, чи це Запорізька область, чи це Дніпровська, чи це Харківська. Окрім того, ми часто є і в цих обласних центрах, власне, з такими концертами підтримки. З іншого боку, у нас у Львові і була Маріупольська філармонія, зараз базується Луганська філармонія. Тобто це є зрозуміло, це є, це є праця. Тобто мистецтво це є також під час війни, це також важлива дуже праця.
Ось у мене вже є невеличка традиція, коли я спілкуюся з представниками творчої, скажімо так, інтелігенції України, я завжди питаю про роль мистецтва під час війни. На вашу думку, є ось певний культурний тил. Як ви вважаєте, наскільки мистецтво може стати своєрідною зброєю під час протистояння, яке зараз переживає наша країна?
Ну, ми у Львові вибрали такий дуже простий девіз, зрештою відомий «Музи не мовчать». Раніше говорили, коли йде війна, музи повинні мовчати. Ні, наші музи не мовчать. Це, по-перше, підтримка духу, це підтримка національної ідентичності, це промоція держави на міжнародному рівні. Окрім того, ми зараз говоримо про інші речі. У Львові, наприклад, є багато реабілітаційних центрів, є багато воїнів, які відновлюються. Вони ходять на концерти, або ми їздимо до них. Тобто ми зараз говоримо багато про арт-терапію, ми говоримо про те, що музика поєднуємо її з психологією. Тобто цілюще значення музики в часі війни є надзвичайно велике, так само, як і моральне.
Ще після початку повномасштабного вторгнення з українського репертуару викреслили, викинули всі російські твори, які виконувалися до того. Як відреагувала на це українська спільнота, український глядач? Чи відчували ви певний якийсь протест або ж навпаки це з радістю сприйнялося?
Не хочеться повертати в цю трирічну давність, бо все-таки були дискусії, чи треба перечекати, які критерії, а може це ні, може це мав зв'язки з Україною.
Звичайно, це складне питання, воно залишиться на майбутнє, але зараз, сьогодні, будучи тут в Одесі, я тішуся, що ми можемо виконувати повністю українську програму. Так, можна було включити європейський контекст, чи Бетховена, чи Моцарта, але ось чому ні, грати українську музику. Так, вона є маловідома, вона ще не є спопуляризована, але зараз вона є надзвичайно важлива.
І наостанок, твори яких українських митців ви б хотіли виконати і втілити в життя разом або з львівським колективом, або будь-яким українським?
Ну, зараз я думаю про сучасну музику. З одного боку, це наші сучасні класики Євген Станкович, Мирослав Скорик, Валентин Сильвестров. З іншого боку, війна відкрила багато молодих імен. Євген Оркін, Олександр Родін, Золтан Алмаші, Богдана Фроляк і багато-багато інших потенційно надзвичайно міцних українських композиторів пишуть чудесну нову музику, і це дійсно наша робота на сьогодні і на завтра.
Дуже дякуємо вам за те, що знайшли час поспілкуватися. Для наших глядачів нагадаю, що щойно ми спілкувалися з народним артистом України, генеральним директором Львівської філармонії Володимиром Сивохипом.
Дякую, запрошую на концерт.
Дякую.
Концерт буде неймовірний. Неймовірний, бо складається тільки з української музики. Українська музика, яка дуже різна. Це західноукраїнська музика, такі композитори, як Барвінський та Колесса, а також центральна Україна – це Лятошинський і Косенко. Концерт, на якому будуть всі образи, всі настрої. Концерт, який чіпляє, мабуть, кожного українця, бо ця наша музика дуже зрозуміла. І особисто я дуже щаслива, що я виконую два концерти – це Барвінський і Косенко. Може здатися трошки дивним, як це так, два фортепіаних концерти на, в одній програмі. Але ми нещодавно записали диск з цими двома концертами і хотіли представити їх також в Одесі. Ці два концерти – це перший запис. Диск вийшов в Німеччині і спрямований на те, щоб в Європі цю музику чули, щоб не було важко знайти її там десь якийсь старий запис, а можна було просто на будь-якій платформі.
Відомо також, що ви гастролюєте за кордоном. Розкажіть про цей досвід.
А, так, я дуже багато граю за кордоном, як сама, так і з оркестром. І це мене дуже тішить, що ми мали великі гастролі з львівським оркестром і мали змогу грати в Європі. Це Німеччина, Польща, саме ці два концерти. Грали в дуже великих залах, що тішить, що було дуже багато слухачів. І це не тільки українці, які прийшли нас підтримати, були, звичайно, і вони, і дуже було приємно для них грати, підтримати їх цією музикою, але також дуже багато німців, поляків приходили і дуже цікавилися нашою музикою, і казали, що дуже шкода, що до цього, до цього прикрого приводу вони не мали змогу чути цю геніальну музику.
І ще наостанок для наших глядачів, що б ви порадили послухати? Можливо, з того, що ще не лунало і не так популярно наразі. Ось що прийти вдома сьогодні послухати?
Ем, я записала сім дисків <laughs> з українською музикою, так що їх можна на будь-якій платформі почути, просто увімкнути чи YouTube, чи Spotify. Ем, і маю, маю ім'я написати Віоліна Петриченко, і там є як і фортепіанна музика дуже різна, це Барвінський, Косенко, Сільвестров.
Ваше ім'я потрібно вводити я.
Якщо хтось дуже сьогодні хоче тихий, спокійний вечір, то я рекомендую Сільвестрова, бо його музика дуже атмосферна, і ми його називаємо композитором тиші. Окрім того, є вокальна музика, є інструментальна, і ці два концерти, які ми записали з львівським оркестром.
Дуже дякуємо.